Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Як ви пам'ятаєте, ми купили Опеля, ми його вже поставили на хід. Це Omega два і п'ять V шість. Хто не пам'ятає, як ми його купували, зайдіть, подивіться. Великий такий корабель. Тут, ось, бачите, є балон газовий і великий-великий багажник. Тут можна просто отак от в нього залізти. Він настільки великий, що можна зайти в багажник, вийти звідси. Ми його притягнули. Зразу було зрозуміло, що він під ремонт, прокладка прогнила і п'ятий поршень був, ну, скажімо так, не в дуже гарному стані. Що, ми закупилися запчастинами і погнали ремонтувати. Хто не бачив серію, подивіться, все є на каналі. Так що дивіться, як ми його ставили. Зараз він на повному ходу. Кондиціонер заправили. Прямо холодно. Він навіть працює. Ремонтували блок А Б С. Все порахуємо по запчастинам, скільки він став, скільки він всього вже вийшов. І це, я думаю, ще не кінець. А тепер що ти там хочеш нам розказати?
Что, у нас не работает передний левый датчик А Б С. И купить его нигде невозможно. Взял датчик от Chery Amulet. Ну что, китайский. Припаял два провода. А теперь подсоединяем. Все, ошибки потухли.
Traction control.
Traction control на панельке вот загорается. Так что датчик подходит от Chery Amulet.
Только його треба туди внедрити, да?
Не, он все полностью и по креплению подходит, и по длине, и под... Единственное, направляющее надо спилить. Я потом скину голосовое, там где мне скидывал этот запчастисты.
Да, і Вітьочок зв'язувався і з магазином.
Добрый вечер. Э, Да все еще ж на работе, просто чуть-чуть замотался, поэтому извиняюсь, что так поздно. В общем, датчик я переискал, вообще вариантов я их не нашел. Я потом начал, ну, уже попал на форум, И уже написали, что этих просто датчиков нету их, нигде не найдешь, да и все. Сказали только бэушку искать. Поэтому, к сожалению, не помогу я по нему. Я по всем складам попрозванивал, и везде один, один и тот же ответ. Ищите БУ, ищите БУ, ну, как-то так. Поэтому, чем мог, тем помог. Могу номер оригинальный его скинуть, не знаю, может, чем-то поможет. Бэушный хотя бы найти.
Тобто якось так. Так що погнали дивитися, і все буде цікаво. Це початок другої серії. Ну, для вас другої серії, для нас продовження. Двигунчик зібраний.
День тот же.
Де, у нас день той же, а для вас вже трошки пройшло часу. Так що ми зараз будемо його чіпляти, беремо лебідку. Да?
Да, и вкидаем.
І закидуємо його туди, і будемо збирати, підключати, настраювати. Погнали, буде цікаво. Зараз кріпимо. Кріпимо, кріпимо. А тут що? Де? Беремо таку штуку. І зараз будемо намагатися його засунути.
Да что ты, все, все, все надо что-то это выдумывать, придумывать. Если вот так вот, да. На, тяни к низу. Только смотри, чтобы она опять туда не...
Давай какой-то вон ремень. Сейчас мы приподнимаем сколько есть и ставим его на табуретку или на что-то. Еще, чтобы был мотор в машине, надо еще трохи.
М? Так стой.
Ось така історія у нас. От пройшло ще півгодини, поки ми його підняли. Що, підняли, зараз убираємо колеса і підкачуємо блискавку ту зелену. І
Стой, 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 стой!
Я же не вижу. И мне даже поймать его не
Вот тут сейчас будет. Нет, еще назад.
Ух ты.
Это мы уже откатили.
Ну, четко тут трошки. Це вам, дітки, не в тіктокі сидіть. І з дивану коментарі писати.
Ирес, привет, ты смотришь?
Вона поломана, вона поломана, вона поломана була ще до того, як була придумана, уже поломана була. Вона поломана, вона поломана, вона поломана була ще до того, як була придумана, уже поломана була.
От така у нас історія.
Не встає?
У нас встає, мотор не встає.
Вона поломана, вона поломана.
Короче, це якісь, якась срака. Уже, о, направляйка, все, вона зашла. Все, болти вже руками на коробке закручиваю. Так, і що? У нас моторчик вже на місці. Ми його вже подружили з карабасиком. Трошечки замучились, да?
Угу.
Це таке собі, <laughs> я вам кажу. Мотор ще той головняк. Що, ми його починаємо доукомплектовувати, да? Що тут надо?
Теперь следующий, следующий геморрой будет это засунуть вот это вот. Оно... Ну, короче, ты понял. Надо засунуть туда, куда оно не залазит.
Нам не залазить, да? Ну, в общем, ми вже включимось, коли буде щось підзібрано. Тут осталося.
Короче, не хочет он работать.
Ага.
Сейчас скажет, все. Камера только выключит, скажет, все, давай, я поехал, мне пора. Соберешь, позвонишь.
<laughs> Підсніми відосика.
Да.
Так. Що ми зробили? Ми зробили. Закинули, закинули Гидроусилитель руля і компресор кондиціонера. І все знаходиться в такій сраці. Все так удобненько. Тепер я розумію, коли ви писали, що все дуже зручно. Так це ми закидували, ми ще викинули радіатор. Так, ну добре, Вітьочок буде далі збирати і скидати мені відосики. Да? Оп.
И на это все у нас пошло два дня.
Два дня.
Вчера сборка была. Сегодня дособировали, вкидывали ее.
Ну і ти ж ще витягував його, да?
Ну, то вытягивал тут таке. Разбирал. Я кажу про сборку, сколько на сборку пошло.
Ну, коротше, Вітьочок потихесенько його буде підключати, підзбирати і, і все, і все побачите. Якось так. Так, що, у нас новий день. Тут Вітьочок все підзібрав. Підзібрав. Нам залишилось закинути ось цю історію. Подожди, ближе. Поприкручувати подушки. А що там прикрутити ще? Оцю історію нам треба прикрутити. Розібратися, що, що до чого і як. І, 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 в принципі, попідключати все і можна заводити. Так що я зараз подушки закручую. Перше, подушки. Друге, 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 друге. От эту флейту, цей бульбулятор зараз прикрутим, закрутим. І підключити вакуумну систему. Все. Якось так. Далі включимось. Вирубай. Так, і тут у кадрі вже, ви бачите, з'явився Вітьок. А, що ми? Ставимо, що це? Продувка каталізатора, клапан, да, чи що це воно? Ага.
Вот туда вот, под, под этим, под бампером засними. Вот тут у нас стоит такая турбина. Ну, с этой стороны. Улитка такая турбина.
Да, вижу, такая улиточка. Ага. Я понял. Короче, короче, короче. Ось, замінили оце по шлангочку, бо гайки. Вон там Вітьочок теж мучається, ставить хомути.
Хомут.
Вон, бачите, теж шлангочку замінили, бо все воно розсохлось.
Пу-пу-пум. Якось так, якось так. Так що ми ще займаємося, підключаємо все. І буде все добре, да? Да, бачите, кришечки алюмінієві. Оце вже навіки. Якось так. Так, погнали далі. Так, ще трохи часу. Фу, трошки помучилися, але вже підзібрали. Що нам?
Дай восьмую. Восьмую головочку.
Это седьмая. Ще трошечки надо вакуум підзібрати. А, чи, чи що? Ти вакуум що, вже поподключав?
Не весь.
Не весь. Короче, ну, вакуум під... так все вже майже зібрано. Майже, майже. Трошечки тут залишилось фішечок підключати. Ну і будемо пробувати заводити його. Ладно, включимось, коли ще трошки підзберем. Вітьочок, через сколько будемо запускати?
Скоро.
Скоро, да? Все. Вітьок сказав скоро, значить буде скоро. Ладно, погнали збирати далі. Так, акумулятор на місці. Спробуємо. Зараз одягаємо клему. Якщо акумулятор не здох, то будемо пробувати запускати. Погнали. Щас, щас прокачаю систему. Ё-моё! Хто збирав? А? Хто збирав?
Даже завелся.
Я, я і не сумнівався. Так, що у нас? Ну, чек, понятно, горить, то ми скинемо, бо все було відключено. Я і не сумнівався, що все буде. Подожди, хай погодить.
Громко работает как дед.
А?
Громко.
Ну, громко, понятно, у нього ще прогрівочні.
Да гидрики сухие.
Гідрики. А, подожди. А масло заливав?
Конечно.
Щось там димить, все вигорає. Так, туди поки залили водичку трохи. О, зараз він збро... зброси скине оберти. Все, скидає. Зараз повигорає. А ти вихлоп прикрутив? Так, зараз ми водички ще дольємо. Так що, так що, якось отак от. Ладно, зараз хай трохи попрацює, його ще трошки ковбаса. А не, хоч, хоча. На пробу зараз води. Ладно, зараз включимось. Так. Глушимо і спробуємо запустити його знов. Давай. Все повигорає зараз. Ну, воно взагалі рівнесенько працює.
Скребет.
А?
Скребет что-то.
Шкребет, що-то шкребет, да. А що? Ладно. Розбираємося, там он все вигорає. А, то все того вигорає. Вот это ще надо гайку закрутить.
Так що, любі друзі, ось, ось отак ми його і зібрали. Ще настроїть. Видно, да? А от і ми і знайшли, що шкребе. О, оце воно. А, як бурчить.
А что по температуре?
По температурі все нормально. Вообще, она даже...
Еще даже... А чё нету?
Я на газ переключив. Надо подивитися. Ну, таке щось, як будто щось не підключено. Та смотри, як воно холості як держа. Так, переключили на газ. Так що, розібралися, що шкребло. Саморезик трошечки був длинновастий, і він шкреб шківок. Ну, заводь, подивимося. А ми вже грішили на... На що ми тільки не грішили? І на генератор, і на якийсь ролик. Що якось так, вже майже вісім. Я приїхав, доробив навару. Ну, це ви вже дивилися відосик. Коли цей вийде. Ви вже... Все. Інша справа. Так що ви вже, майже, мабуть, два подивились відосика і про навару, і як ми його
Снимал. Вставлял.
вставляли. Ні. Да. Так що?
А что они вот тут идут? Они, наверное, тоже там должны были идти.
Да, да.
Просто они тут были шланги промотанные, я ж так не сделал шланги. Нам надо гофру купить, блин, вот это.
Гофру і перемотать, замотать, ну то ще вже буде нала- наладиться. Ну, що?
Поки що мені подобається, як працює. А ну, то щось трошечки, трошечки, трошечки. Ну, самі, да, розумієте, у нас моторчик, моторчик тільки зібраний, газувати нельзя, хай він на холостих трошечки потарахтить. І тепер тисячу кілометрів сімдесят вісімдесят, да? Поки воно все попритирається. Він мені маячить, що ні. Що, капот?
Ну да.
А, а жабо, потом? Все, короче, ми сейчас...
Я просто сам его не накинул, он тяжелый, тяжелый. Тут же ж пластмассы надо что поставить.
Да, да, короче, дозбируємо. Так що, ото так. Хлопчики та дівчатка, дякуємо, що дивилися, да? Далі ще буде. Вітьочок його дозбирає. А ви що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, блін. Ну що, попрошайка.
Та звертайтесь, кому треба зробити мотор.
Да, може, якийсь мотор вам треба і неважливо, який це буде. два і п'ять, там, хоч три, да, хоч п'ять і п'ять. <laughs> Каже, ні.
Не, а- Ауди всякие, Б М В.
Ні, да. Да. Так що, так що так, Жигуль, Москвич, що там, дев'ятка, це е, зовсім не питання. Так що, так що, так що, ми збираємо далі. Так що на такій веселій ноті ми закінчимо наш випуск про... Але ж це Opel, і він може підкинути все, що хочеш. Ще, ще може буде, може не буде. Але ось отак от своїми силами, да? Скільки б за таку роботу взяли на С Т О? Десь тисяча баксів, да. <laughs> Вітьок сказав. <laughs> Даже за... Якщо вам треба такий мотор поремонтувати, то, то в прицепі привозите його, він поремонтував, а самі будете. Бо це повна срака його прикручувати, відкручувати, все в такому неудобному максимально місці.
Короче, хорош на сьогодні. Я вже поїду додому, а Вітьочок ще, він щасливий обладатель блискавки. Так що якось так, якось так. Все. Чао, какао.
Ну ты прикинь, блин.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.